Ніше про перспективи України в НАТО, економіку Росії та санкції проти неї буду говорити з Старасом Загороднім, управляючим партнером Національної антикризової групи. Я вас вітаю. Слава Україні. Добрий вечір, героям Слава. І для початку, давайте поговоримо щодо сьогоднішньої заяви Олафа Шольца, канцлера Німеччини. Він назвав плани Путіна захопити не лише Україну, а й Білорусь. Е, хоча завівши туди війська і використовуючи цю країну як плацдарм для атак України, хіба він ще її не окупував? Однак найцікавіше, от було в його заяві інша частина про потребу конкретних гарантій безпеки для України і те, що обов'язковим є виведення військ РФ. Отака От заява, такий тон. Про що це свідчить? Україна отримала підтримку Німеччини і на саміті у нас буде чітке так для України в НАТО. Чи це все ж таки спроба підмінити членство гарантіями безпеки? І то, і то. Ви повинні розуміти, що ну давайте почнемо з саміта НАТО, так? Якщо Україна отримає якісь чітке чи ствердне, так це буде дуже добре. Якщо не буде цього, це теж не буде смертельним. Чому? Тому що ми повинні розуміти одну просту річ, що все рівно головним головним рушієм України в НАТО будуть Сполучені Штати Америки. Як скажуть Сполучені Штати Америки, так воно і буде. А зараз Сполучені Штати Америки займаються обережною позицією стосовно Чітких обіцянок щодо НАТО, чому тому, що це може дати козир в руки опонентам Байдена, в першу чергу Трампу, який буде заявляти, що Сполучені Штати Америки та НАТО безпосередньо вже воюють з Російською Федерацією з ядерною державою, що не вигідно ані Україні, а не вигідно в тому числі діючій адміністрації. Таку саму позицію можуть займати багато е політиків на заході, які орієнтуються на Росію, для того, щоб розбурхувати в першу чергу країни старої Європи. Тому ми повинні розуміти, що нам в першу чергу потрібен військовий ресурс якомога більше це літаки, танки, снаряди. Та багато чого іншого для звільнення нашої нас нашої території, а не знаєте, папірці, говорільню, що буде чи не буде. Це перша позиція. Друге, ми повинні розуміти, що до звільнення всієї території України питання вступу в НАТО воно не буде стояти. Нам ніхто так не буде говорити. Тому що ну така, така позиція, бо це ця логіка, взагалі. Країн НАТО, тобто потрібен контроль над цією територією України. Тому я б так не акцентував і не думав, що буде якась зрада, якщо цього не буде. Нам потрібна зброя. От власне кажучи, тому що Україна де факто є вже членом НАТО, тому що як от сьогодні пан Резніков правильно говорив так також виконує функціонал НАТО і захищає. Східний фланг НАТО, а так як тільки Сполучені Штати Америки скажуть так, то всі побіжуть і скажуть теж так. Тому що Україна посилить НАТО. Це цікаво і Німеччини, Франції, і, і Італії, тому що збільшиться кількість буферних країн між ними та Європою. Це раз. Важливе питання ще грошей. Тому що на відміну від ЄС це треба ж інвестувати купу грошей е, в Україну, так там дотації, там під 100 мільярдів на рік потрібно надавати. А так, Україна власним оборонним бюджетом буде в тому числі. Захищати, ну інвестувати в безпеку НАТО, тобто тут зрозумілий функціонал, який виконує Україна в цьому, в цьому союзі, стосовно різних гарантій, які вони починають говорити, ну чи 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 є там якісь таке подвійні мотиви? Є подвійні мотиви, Ми повинні це розуміти, але все залежить від нас, що ми повинні вимагати в першу чергу ядерних гарантій, як перехідний етап. Перехідний етап до включення в блок НАТО, тому що НАТО це все ж таки найбільш надійний, най, найбільш надійний. Блок, який дозволяє забезпечувати безпеку нашої держави, безпеки нашої без безпеки нашої держави, ніякої економіки у нас довгострокової не буде, тому що хто буде вкладати в країну, яка довгі гроші, якщо вона буде завжди під загрозою Російської Федерації, чи принаймні якихось гарантій, то що буде захищатися це наша країна. Тому треба слідкувати, слідкувати за різними політиками і наполягати на своєму, тому. що що якщо ти не будеш вимагати, так то тобі цього і не дадуть? Якщо ми погодимось на якісь проміжні гарантії безпеки, які надають чітких, чітких механізмів допомоги, а знову нам будуть підсовувати якісь там Будапешський меморандум, звичайно, що це не цікаво Україні. У нас є велика купа велика кількість країн в країнах НАТО, які відверто виступають за включення України. До НАТО, це в першу чергу країни Балтії, країни східної Європи, які розуміють, що Україна їм потрібна як гарант безпеки, тому що вони не сильно довіряють якої саме самій старій Європі, Франції, Німеччини та Італії, тому що вони розуміють, що допомогти їм може фактично тільки дві країни, які знаходяться поряд: це Україна та Польща. і тому вони звичайно будуть виступати на нашому боці, тим слід користуватися, формувати коаліцію. Проводити, проводити відповідні консультації, наполягати на своєму, і знову таки розуміти, що в короткостроковій перспективі нам в першу чергу потрібно багато зброї зброї, зброї ще раз зброї. Пане Тарасе, так і президент і вимагає. Він же ж сказав, що Україна немає що робити на саміті, якщо не буде конкретних гарантій. І щодо Байдена, остання його заява це він закликає країни Альянсу. Прийняти Україну в НАТО. І в такому разі, от в цьому рівнянні, ви кажете, що це не має бути Будапештський меморандум. А в якому вигляді це договір і оці ядерні гарантії, що ви мали на увазі? Ну, Зеленський абсолютно правильно робить. Він знаєте, не погоджується на різні, знаєте, такі підводні течії. Ми там даємо гарантії, начебто, там якісь там я бачив повідомлення, як, як за ізраїльським варіантом. А що так у Ізраїля є ядерна зброя? Ви що дасте Україні зробити ядерну зброю? Та ну давайте ви теж не будете нам казки розповідати. Президент Зеленський абсолютно правильно веде політику. А він фактично користується користується прецедентом, який був створений при включенні при включенні Швеції та Фінляндії в НАТО. Коли їм на перехідний період до включення в НАТО були надані ядерні гарантії з боку Сполучених Штатів Америки та Великобританії і Франції, тобто ядерних країн, Тут і тому що це означатиме. У разі удару по Україні то що? буде відповідь, буде відповідь по Російській Федерації. А тут ми ще ж можемо підтягнути ще одну країну у цю формулу. Ми можемо підтягнути Китай, тому що Китай теж підписував Будапештський меморандум. Про це теж не слід забувати І але китай... китай, поки що схвалює африканський мирний план, в якому передбачається, що за стіл переговорів Україна має сісти до виведення військ РФ. І от мені цікаво, а навіщо пропонувати те, що ви вже знаєте, що президент України сказав цього не буде. Навіщо вони це роблять? Китай займає хитрувату позицію для нього є пріоритета все рівно Російська Федерація, тому що їм цікава стабільність в Російській Федерації, для того, щоб покачувати ресурси зі з стабільної країни. Їх влаштовує Путін, який здає позиції в Росії. Їх влаштовує позиція, коли постпутінська еліта, навіть після того, як Путін покине владу, не зможе відійти від тих домовленостей, які вони нав'язали Путіну. Це їхня головна мета. Що стосується України, це другорядна в дійсності мета. Знаєте, як, як вийде? Звичайно, що Китаю цікаво було, щоб а, Росія виграла в певному форматі. Тоді вони б могли, ну, хоча б там частина території залишилася окупованою. Тоді вони могли торбідувати питання Тайваню, показувати всьому світу, що захід слабкий, ну і так далі, і так далі, і так далі. Але Якщо а, у, у разі виграшу України Китай в принципі теж нічого не втрачає, особливо а, так звичайно буде дуже неприємно для них, і, але вони все рівно отримують Росію. Що, що їм теж цікаво, тому тут звичайно, що а, вони наполягають саме на такому, але тут знаєте, вони теж знаходяться двозначними установища. З одного боку, ви тут всім, всім всьому світу розповідаєте, що статут ООН – це головне. І дотримання букви та духу закону статуту ООН, точніше домовленості ООН, є основним. А там же головне навіщо створювалося ООН що? Агресор повинен понести покарання і для того, щоб скрізь був суверенітет, про що вони скрізь говорять, і це є така двозначна позиція, в якій опинився сам Китай, який дозволяє Україні тиснути, в тому числі наполягати на своєму порядку. Денному далі О, цікава ситуація. Україна зараз почала фактично гібридну атаку на. Росії я упевнений, що з задоволеності заходом, коли з'явилися там трактористи та шахтарі на території Білгородської області, які ну фактично не є не є громадянами України, а це кардинально міняє теж стосунки з Китаєм. Тому що Китай тепер розуміє до просторіть, що від України буде залежати суверенітет російських еліт у майбутньому, так чому і навіть зараз вже і в Білорусі в тому числі, які вони теж цікаві. чому тому, що тепер Україна ну тепер такі самі шахтарі, даярки та яркі, гостники можуть з'явитися в Білорусі. Так, які будуть фактично підтримувати стійкість демократії в цій країні, і у які Китаї теж є інтереси. І а, російські еліти тепер завжди будуть думати. А що а, а що буде з Україна? Що а що, бу... що прилетить, а чи прилетить з України щось чи не прилетить? Ой, пане а, Тарасе, хотілось та... би, щоб вони вже про це почали думати. А, еліти думає... да, пане я, Тарасе, Я, я просто... вам дякую за те, що ви доєдналися до нашого ефіру і за вашу розповідь. Це був Тарас Загородній, управляючий партнер національної антикризової групи.